Ух. Добрий вечір. Це мій черговий сеанс з громадськістю. Сьогодні хотів переговорити на таку тему. Вже не перший раз почув таку думку, скоріш феномен. Мені на судні краще, ніж вдома. Тобто веселіше, спокійніше, цікавіше, різні причини. А що говорить? З жінкою нудно, місяць-два, більше не можу. Ну це ж пекло, ні? Типу, що у вас взагалі там коїться в сім'ї, якщо тут тобі цікавіше? Ну, як на мене, просто це настільки тривожний сигнал, це прямо настільки великий червоний прапор, що потрібно щось робити негайно. А так все проходить, нібито звичайна буденна розмова. Можливо, комусь таки комфортно жити. І на перший погляд питань нема. Типу, вони самі так обрали, їм так комфортно. Але коли бачиш таких людей в реальності, ти відчуваєш, що в їхньому житті немає вогню, радості, якогось там щастя, зв'язку з самим собою. Тільки маска. Вони мов би заснули у сірій рутині, у глибокому сні устояної думки. Тобто тобі реально краще жити на цьому шматку заліза? Ну, у настільки маленькому світі? І таких не один, не два, їх десятки. Я не закликаю всім одразу бігти, розлучуватись та розривати стосунки. Але коли людина каже, що їй вдома нудно, некомфортно, це вже не жарти. Це значить, що там, де має бути любов, підтримка і тепло, там пустка. Якщо ти в ній живеш і нічого не змінюєш, це не норма, це поразка. І потрібно терміново вирішувати і налагоджувати це. І проблема навіть не в тому, що їм самим погано. Проблема в тому, що вони розкладаються всередині і потім отрують іншим. Добре, коли це спокійна людина і ти її не помічаєш. Але коли це нервовий чувак, і якщо він на якійсь високій посаді, він може дуже сильно псувати тобі настрій. Це дуже скотська та гницька чорта, коли в тебе все погано у житті, і ти транслюєш цей настрій на всіх інших. Від такого дуже залежить настрій у команді. Навіть якщо ти супер самодостатній, не звертаєш на це увагу, ти все одно постійно забруднюєшся об це. Тобі потрібно постійно витрушувати це з себе, так чи інакше. А якщо в них є ще й діти, у багатьох є, вони теж зростають у цій безрадісній тиші, в якій ніхто нікого не любить і не слухає, і не живе по-справжньому. Тобто і вони теж стають такими самими. А якщо це 5, а якщо це 5, 10, 20 сімей, це вже розлагає суспільство.
Be reported in his direct vicinity.
До речі, я мав такий кейс з сторони берега, не тільки з морської сторони, коли батько сімейства, тобто чолов'яга працює 7, 8, 9 місяців, такі потужні контракти, може відпочивати 2-3. До речі, він один такий, якого я бачив. Це інша <laughs> тема для спілкування, як вони так працюють і відпочивають. І ну, просто чувак відсилає гроші додому, а дома жінка, яка ходить на блядки, діти, які вже просто звикли до цього стану речей. І нібито все добре, ну, нічого такого. І я кажу це не як психолог. Я не розумніший за вас. Але якщо я це помітив, то уявіть, що скаже справжній спеціаліст. Я би просто не лишав все, як є, не чекав, поки якось пройде, так до смерті можна дочекатися. Якщо вам не комфортно вдома, не біжіть у рейс, сядьте, поговоріть, подумайте, вирішуйте. Бо якщо вам комфортніше на цьому залізі, з чужими людьми, частіше за всього, котрих ви бачите перший та останній раз у своєму житті, ну, це 100% з вами щось не так. Головний поінт цього відео просто якби то наголосити на проблемі. Може, це змусить когось задуматися чи допомогти другу, товаришу. І якщо, може, хтось не зрозумів, це різні речі. Просто комфортно відпрацювати, чи комфортно тут жити, відпочивати від дому. Ну, може, хтось не зрозумів. Та й все. Дякую за підтримку. Приємних несподіванок.